Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини – Синьківка, Іванівка, Степова, Новоселівка та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Козача Лопань, Вовчанськ, Охримівка, Куп'янськ, Садове та Баївка, Чернещина. О двадцять другій нуль п'ять у місті Куп'янськ внаслідок ворожого авіаційного обстрілу кабом пошкоджено приватний будинок, без постраждалих. О шістнадцятій сорок в селі Липці Харківського району стався ворожий обстріл території. Інформація про постраждалих та пошкодження не надходила. О п'ятнадцятій внаслідок ворожого обстрілу села Курилівка Куп'янського району горіли приватні житлові будинки, без постраждалих. З дванадцятої по пів на п'ятнадцяту внаслідок серії ворожих обстрілів міста Вовчанськ пошкоджені приватні будинки, паркан, господарські споруди. Поранена двадцятисемирічна жінка. О десятій п'ятнадцять в місті Люботин Харківського району внаслідок ворожого ракетного обстрілу З Р К С триста по території пошкоджено будівлю, без постраждалих. першого квітня о десятій внаслідок ворожого авіаційного обстрілу кабом міста Куп'янськ пошкоджена трибуна стадіону, роздягальня, приватні будинки, багатоквартирний будинок. Поранена жінка п'ятдесяти семи років.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сто тридцять оперативних виїздів.
Підрозділи Де Ес Ен Ес чотири рази залучались до гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Куп'янському та Харківському районах області. Вранці ворог завдав ударів по селу Слобожанське та місту Люботин Харківського району. В результаті обстрілів горіли дві покинуті складські будівлі, трава. Площа пожеж склала сто квадратних метрів та п'ятсот квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. Протягом доби росіяни завдали ударів по житловому сектору міста Куп'янськ та села Курилівка. Там пожежі виникли в житловому будинку, господарчій споруді, покрівлі будівлі та автомобілі. Площа пожеж склала близько трьохсот квадратних метрів та дев'яноста трьох квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. О дванадцятій нуль три до служби порятунку сто один надійшла інформація про пожежу в дев'ятиповерховому житловому будинку на вулиці Лісаветінській, п'ять Б. На місце виклику прибули чотири оперативні відділення Де Ес Ен Ес на автоцистернах та три спеціальні автомобілі. На момент прибуття рятувальників вогонь охопив житлову кімнату у квартирі на шостому поверсі. Через сильне задимлення сходової клітини виникла загроза мешканцям верхніх поверхів. Ланками газодимозахисної служби була проведена евакуація десяти осіб на свіже повітря. Завдяки оперативній та злагодженій роботі вогнеборців обійшлося без жертв та постраждалих. О дванадцятій тридцять п'ять загоряння локалізували, о тринадцятій сорок три ліквідували. На гасіння залучалося двадцять вісім осіб особового складу та сім одиниць спеціальної техніки Де Ес Ен Ес України.
Близько дванадцятої тридцяти сталася пожежа на околиці села Крисине Богодухівського району Харківщини. Горів сухостій на відкритій місцевості. Коли до місця подій прибули рятувальники Де Ес Ен Ес з районного центру, площа горіння склала вісімсот квадратних метрів. Під час пожежогасіння в осередку пожежі вогнеборці виявили тіло загиблої жінки віком близько шістдесяти років. Зі слів сусідів-очевидців, вона прибирала суху рослинність на відкритій території та спалювала її. В якийсь час щось вийшло з-під контролю. Ймовірно, їй стало зле, вона знепритомніла і впала у вогонь. Загалом вогнеборці ліквідували дев'яносто вісім пожеж в екосистемах на загальній площі близько вісімдесяти двох гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сорок чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.